Вправа 696. Довжина одиничного відрізка координатного променя дорівнює 4 см. На ньому позначено точки М 37 і N 40. Яка довжина відрізка МН? Ну що ж, давайте міркувати. Дивіться, якщо у нас є, що точка М відповідає точці 37, а N точці 40, то між ними буде 40 мінус 37, три одиничних відрізки міститись. А ці три одиничних відрізки, кожен з яких дорівнює 4 см. Тобто ми легко так можемо знайти довжину. Я пропоную взагалі це записати в одну дію. Пишемо, що довжина МН, пишемо МН дорівнює. Тобто треба від 40 відняти 37. Так. І це буде у нас довжина в одиничних відрізках. А якщо нам треба в сантиметрах, то ми пишемо помножити на 4. І це дорівнює тоді 40 мінус 37 це буде 3. Помножити на 4, це буде дорівнювати 12. Записуємо в дужках чого? Сантиметрів. Ну що ж, тобто у нас довжина цього відрізка МН дорівнює 12 сантиметрів. Записуємо тоді відповідь. Відповідь. Отже, МН дорівнює 12 сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання про довжину відрізка на координатному променю. На цьому вправу завершено.